Сучасна акумуляторна викрутка має бути приблизно такою. По-перше, шпиндель має зупинятися миттєво, як тільки ми відпускаємо кнопку. Тут така опція є. По-друге, має бути літій-іонний акумулятор і Type-C-шна зарядочка. Однозначно має бути регулювання крутного моменту. Ну і бажано, щоб був кейс для зберігання і хоча б якийсь стартовий набір біт на перший час. Ви на каналі Ivan LIS, і сьогодні на огляді акумуляторна викрутка від компанії Leader. Будемо її тестувати так, як треба. По-перше, тут дуже круто реалізовано регулювання крутного моменту. При натисканні цієї кнопки збільшується не тільки крутний момент, а й швидкість. Зараз у нас мінімалочка, швидкість така. На мій погляд, це дуже зручно. Якщо працювати з тендітними матеріалами та дрібним кріпленням, то доречно знижувати крутний момент разом зі швидкістю. Мінімальна швидкість викрутки сто шістдесят п'ять обертів на хвилину, максимальна двісті вісімдесят п'ять. І це збігається з заявленими характеристиками. У той самий момент, коли швидкість на закручування мінімальна, швидкість на відкручування буде максимальною і складає так само двісті вісімдесят обертів на хвилину. п'ятдесят п'ятий саморіз і максимальний крутний момент. Ви таке бачили? Тепер назад. А тепер крутний момент на мінімалочках. Спробуємо дрібне кріплення. Оп! І зупинився. п'ять ньютон-метрів нам заявляють максимальний крутний момент. Зараз я вам покажу, що вони мають на увазі насправді. І так, дивіться уважно. Ось цей глухарик у нас закручено із силою чотири ньютон-метра. І зараз я його докручую саме з такою силою. І гіпотетично, якщо викрутка має силу п'ять ньютон-метрів, то вона має його викрутити. А по факту дуля з маком. Усі ті п'ять ньютон-метрів, що заявляє Leader і решта інших виробників, означають, що ви зможете просто докручувати або зривати різьби, які закручені з силою п'ять ньютон-метрів. І викрутка ваша не зламається. А сам двигун по факту має значно менший крутний момент.
Ото і все. Тепер вручну. Друзі, вам же ж зрозуміло, що ця викрутка не призначена для подібних робіт. Якісь комп'ютери, техніка, не знаю, там, конфірмати на меблях і так далі, вона впорається однозначно. З урахуванням, що вона може відкручувати п'ять ньютон-метрів просто вручну, далі бжик-бжик і погнали. До речі, забув сказати, що тут є лед підсвіточка, яка має затримку. Це дуже приємно. Вжикнули, посвітили, прицілились і погнали крутить. Я б назвав цю викрутку ідеальною, якби була можливість швидко змінювати акумулятор. По факту, щоб дістатися до акумулятора, треба відкрутити цю попку і далі виколупувати весь механізм. І це, я вам скажу, не буде швидко точно. Ще у подібних девайсах мені не вистачає скоби для кріплення на пояс, або ремінця, або щоб було і те, і інше, було б чудово. Ну і струм заряду, друзі. Тут вбудовано акумулятор на дві ампер години, а струм заряду лише пів ампера, що значить, що ця викрутка зарядиться за години чотири-п'ять. Ну можна ж було вставити нормальну плату, щоб викрутка за годинку заряджалась, ну максимум за дві. А так-то на ринку дофіга подібних викруток, про цю я вам все розповів. Якщо подобається, заходьте на сайт, посилання як завжди в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.